Хотіла би вам презентувати ще одну програму нашої кафедри. Це освітня програма «Міжнародний туризм» в рамках спеціальності «Туризм і рекреація». Туризм – це одна із найбільш динамічних і перспективних галузей світової економіки на даний момент, яка щороку зростає та адаптується до нових викликів. Україна має величезний потенціал у сфері туризму завдяки своїй там і культурній, і природній спадщині, і також зростає попит на кваліфікованих спеціалістів в сфері міжнародного туризму, івент-менеджменту та рекреаційних технологій. І тому саме наша освітня програма забезпечує випускників знаннями та навичками, які дозволять будувати успішну кар'єру як і у вітчизняних, так і у міжнародних компаніях. Протягом навчання здобувачі отримують фахові знання у сфері готельного та туристичного бізнесу, маркетингу, менеджменту та цифрових технологій. В контексті саме спеціальності, да? Отримують практичний досвід завдяки стажуванню у провідних міжнародних готелях, туристичних агенціях та рекреаційних комплексах. Отримують комунікативні та мовні навички, оскільки значна частина дисциплін викладається з урахуванням міжнародних стандартів, а здобувачі мають можливість проходити посилену мовну підготовку. Також отримують уміння працювати з сучасними програмами по використанню у сфері готельно-туристичного бізнесу, отримують знання з організації подорожей, екскурсійного менеджменту, управління готельно-ресторанним комплексом. І як і в нашій кафедрі в сфері менеджменту, також ми надаємо велику кількість підтримки і нашарування навичок з лідерства та підприємництва, які дозволяють випускникам створювати власний бізнес саме у сфері туризму. Є також подальша можливість навчання в магістратурі, і після завершення бакалаврату випускники можуть продовжити навчання за програмою «Туризм» за спеціальністю «Туризм і рекреація», що відкриває перед ними ще ширші можливості до поглибленого вивчення стратегічного управління та маркетингу в міжнародному туризмі, дослідницької та наукової діяльності, участі у міжнародних конференціях і грантових проєктах, а також кар'єрне зростання в компаніях, мережах готелів та топових туристичних агенціях. Завдяки отриманим знанням і досвіду наші випускники працюють у готельних мережах, туристичних компаніях та туроператорах, державних та муніципальних органах управління туризмом, організовують власний бізнес у сфері гостинності, і ми маємо декілька кейсів випускників, які створили свої туристичні агенції та обіймають посади успішних менеджерів з туризму.
Олена Сергіївна,
Тож, чому
презентація не рухається, так потрібно?
Поки на даний момент так. Ми так прислухались до ваших побажань, тому ми достатньо так коротко і зацікавуємо наших здобувачів.
А, пробачте.
Так. Чому варто обирати саме нашу програму? Бо це актуальна спеціальність, що відповідає світовим трендам, це поєднання теоретичних знань і практичного досвіду, це викладання з використанням міжнародних стандартів, співпраця з топовими роботодавцями та можливостями працевлаштування, а також доступ до міжнародних стажувань та обмінних програм у сфері туризму. Тож запрошуємо вас стати частиною успішної та перспективної індустрії туризму. Так? Дякуємо за увагу і чекаємо вас на нашій кафедрі. Конкретно мої контакти як відповідальної особи за вступ до спеціальності туризму і рекреація освітньої програми «Міжнародний туризм» зазначені на екрані. Всім дякую за увагу.